Квасоля шпарагівка. Вона рветься в стручках, вариться і можна кинути в морозилку і зимою додавати до борща, до зупи. Квасоля шпарагівка є кущова і на тики. Обоє смачні, тільки те, що на тики вона родить крупніше. Сади перемоги. двадцять третє серпня, День прапору України дві тисячі двадцять другого року. Трошки відпустки. І збираємо урожай. А це квасоля яська. Вона ще дозріває. Бурячки, морквочка, гарбузики, ожинка. Це українці мають вирощувати в себе на городі, щоб не було голоду, щоб був мир в Україні. І навіть кавунчик. Гарний знак. Херсон — це Україна. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому!